Привіт, мої любі! Продовжуємо з вами говорити про число життєвого шляху чотири, але сьогодні говоримо про ваших діточок. Які поради я вам можу дати як нумеролог для того, щоб ваші дітки жили у щасливій, гармонійній атмосфері і вчилися добиватися того успіху, який їм може подарувати доля. Обов'язково спочатку подивіться відео <clears throat> про число життя, або потім подивіться відео про число е, життєвого шляху чотири, для того, щоб ви краще могли зрозуміти своїх діточок. Домовилися? Ну, а зараз давайте почнемо. Які ж головні поради я хочу вам дати? Ну, по-перше, <clears throat> ви знаєте, число чотири – це дуже земне число. І йому подобається, щоб люди робили якісь конкретні речі, які мають якусь конкретну форму. Тому зі своїми дітками ви старайтесь теж робити дуже багато чогось практичного і реального. От, наприклад, їх долучайте до кулінарії, що ви там робите. Їм буде дуже це подобатися. До якогось рукоділля, до якогось садівництва. У мене моя онучка, вона четвірочка. І е, вона тільки, як я починаю щось готувати на кухню, на кухні вона зразу туди прибігає, їй п'ять років. Таке враження, що вона кухню знає краще за мене. Дуже швидка, бо вони такі, в неї багато ще енергії в тілі. І вона дуже швидка і за те, і за те, і за те швидко хватається. Але от е, починає їсти, от все рівно, е, навіть, наприклад, там фрукти я їй на тарілочці поріжу, вона візьме, ті фрукти виложить так, щоб вони були гарно, щоб вони гарно лежали, і тільки тоді вона починає їсти. Ще й попросить перед тим якесь фото зробити. Отак у четвірочки виявляється в якихось реальних практичних речах ще її отакі творчі нахили. І оці творчі нахили, вони в житті четвірочки як зірочки. Ви повинні їх берегти і повинні їх розвивати. Тому що четвірочка, от з попереднього відео ви вже знаєте, що вона любить заганяти себе в якісь рамочки. І е, От цієї творчості, розмаху творчості їй буде не вистачати. А поки вона ще маленька дитина, то вона творчість – це її життя, вона буде її проявляти. Тому ви завжди її прихвалюйте, розказуйте, як це гарно, зробіть якусь фотографію, вишліть ту фотографію мамі, татусю. Хай вони побачать, як вона красиво це зробила, як вона щось е, зліпила, як вона щось прикрасила на столі. От обов'язково це треба робити. Вони дуже цінують таку, знаєте, стабільність в житті і підтримку. І ми повинні їм це давати. От я вам розкажу такий приклад. Дивіться, приходять, приходять вони до мене на обід в неділю. Я вже приготувала стіл, мала зайшла, Меланія подивилася. Бабуся, щось тут не так. Та що ж тут не так? Хм. Обійшла, обдивилася, потім відкрила двері, зробила. А знаєте, тут в Італії прийнято так е, робити е, центр столу, чимось його прикрашати. Це завжди так. А в цей раз я щось забула. Мені якось з голови вилетіло, мабуть, туди мала поставити щось велике, щоб їсти, якесь блюдо. І вона, от зразу вона побачила тут непорядок. Все, що значить от четвірочка? В неї в голові вже все, вона, в неї все має бути стабільно. От має бути тут зроблено цей центр столу гарний. Все, вона вже витягнула те, що їй там, де в мене є, от, щоб зробити той центр столу, вона вже витягнула звідти, що їй сподобалося, розклала його гарнесенько на столі, все, тепер уже в неї порядок. <laughs> Розумієте? От. Тому, якщо вони так у себе поводять, у вас десь, давайте їй можливість е, от в атмосфері сім'ї це все дуже добре е, проявити. Тому що, коли ви її не критикуєте, коли ви даєте можливість їй зробити те, що весь час робиться, вона тоді почуває себе в сім'ї дуже впевненою і захищеною. А це дуже важливо для четвірочки, щоб вона от мала оцю, цей захист, цю впевненість саме в своїй сім'ї, у самих близьких людей, щоб вона могла знати, куди їй треба звертатися, коли щось буде складатися не так. Ну і <clears throat> з нею треба вчитися от зразу дуже відкрито і чесно говорити. Тому що четвірочки, вони взагалі, це люди, які не брешуть.
Це, якщо таке трапляється в житті четвірки, це значить, вона десь цьому навчилася, при цьому, причому в дуже близькому колі і дуже колі, е, якому вона довіряла. Якщо це було прийнято, то вона теж цьому вчиться. І може так навчитися гарно брехати, говорити неправду, що вже ту неправду дуже буде тяжко відрізнити від правди. Ну, а кому це треба? Вам, як самим близьким, я думаю, це взагалі е, абсолютно не треба. Тому, якщо ви про щось з нею домовилися, обов'язково маєте це виконувати. Тому що вона писати ще не вміє. Блокнот вона свій розпорядок дня вона ще не вміє вести, правильно? Але в голові вона все дуже добре пам'ятає. Через те, якщо ви їй пообіцяли, що ви ввечері з нею підете на прогулянку, обов'язково це зробіть. Тому що вона вже буде почувати себе невпевнено. Ну як так? Ми договорилися, а тато цього не робить. Це ж ненормально. А як це так? Вона починає плакати, їй дуже образливо. Ми можемо це сприйма-, сприймати як капризи, але до капризів це не має абсолютно ніякого стосунку. Дитина образилась, тому що вона відчула себе обманутою, обманутою самими близькими людьми. Тому цього ніколи не допускайте. І таким чином вона буде звикати до того шляху, який, як то кажуть, їй запрограмовано в житті. Те, що про що домовилися, те обов'язково буде зроблено. Вона ж буде, з нею буде найкраще домовлятися. Це взагалі буде такий самий сильний діловий дипломат. Тому вже готуйте її до цього з дитинства. І щоб в неї в голові чітко відклалася ця думка. Про що домовилася, має бути виконано. Тоді вона мати буде мати дуже великий успіх у житті. Вона вже так зроблена, а якщо ви це будете ще додавати, їй буде набагато легше жити в житті. Дитинка така четвірка, вона надзвичайно відповідальна, ну прямо дуже відповідальна. Це така природня її зрілість, яка наступає дуже рано. І е, навіть тоді, коли вони ще дуже маленькі, тому ви її, от завдяки тому, що вона така відповідальна, вчасно привчайте до самостійності. І давайте завдання якісь такі невеличкі, я не знаю, там той же самий стіл накрити, е, прибрати щось за собою, там прибрати щось в садочку, прибрати після дітей, коли погралися. От. Ну, такі ви самі придумуйте собі такі якісь невеличкі завдання, от, для того, щоб, е, ну, по-перше, от, працьовитість таку вона в собі виробляла, а по-друге, от, відповідальність. Е, е, треба обов'язково ще виховувати їй в неї оце таке е, витривалість, тому що сили у неї дуже багато. Е, тіло в неї таке гарне, сильне. От е, нашій Меланії п'ять років ніхто не скаже, що їй п'ять років, тому що вона така висока, статна. І всі їй дають, ну, хоча б на два роки більше, то це точно. Е, така виносливість тіла у них є. А от виносливість в роботі, яка їй потім дасть успіх в житті, ви пам'ятаєте це з попереднього відео, е, ще не так розвинена, то треба її розвивати. От прийшла, захотілося їй з коробка, з коробки зробити літак. Все. Знайшла коробку, почала відкривати ті крила, почала щось майструвати. Все, коробка зламалася. Розплакалася, вже літак зробити не можна. Не можна ні в якому випадку залишати на, на, на цьому рівні цю роботу. Ні, ми можемо все розв'язати. Будь-яка проблема, вона вирішується. Достатньо над цим попрацювати. Давай ми її склеїмо, давай ми її заклеїмо скотчем якимось. От, отут виріжемо одне вікно, тут інше вікно, а тут давай тарілку ми зараз закріпимо, бо це в нас буде руль якийсь з, з паперу зробили вже, так? От. І поки ви тут намалюємо всі ці команди, які є там на літаку, е, як ж це воно, пульт управління літака, намалювали це все, зробили, все. Готовий у нас літак, готовий. Давай поможу тобі <laughs> залізти в ту коробку, щоб ти її не поламала. І летимо, куди летимо. Оце так, обов'язково, щоб в дитини відкладалася оця така цепочка. Почали щось робити, можуть виникнути якісь проблеми, ми їх не залишаємо, ми їх вирішуємо, йдемо до кінцевого матеріального результату. Робимо фото, робимо якесь відео, посилаємо це татові, мамі, а вони е, перезванюють, кажуть, яка дитинка молодчинка. Ну, це, оце те, що якраз дає розвиток вашій дитині, вашій онучці, якраз саме те, що їй треба буде в житті. Ну і е, ще вам говорила про те, що обов'язково треба оцю її витривалість з одної сторони, бо тіло таке, е, таке е, ну, сильне з однієї сторони, а з другої сторони обов'язково має бути відпочинок, має бути гра. Ці дітки дуже люблять і відпочивати, і грати, і книжечку якусь почитати, обов'язково з ними е, це робіть. Ну і е, гуртки для них – це там, де тіло розвивається, це танці, це е, річка, <laughs> е, це е, якісь рухи такі, гімнастика якась художня, от, чи просто спортивна гімнастика, тому що тут тіло розслабляється і дітям дуже подобається це. Нашій Меланії, що плавати, що е, займатися гімнастикою, що танцювати. Тому що, ви знаєте, коли е, в дітей є четвірочка, у них вже є від дитинства е, оце вміння танцювати. Її ніхто не вчить. От трієчку треба вчити танцювати, а четвірку ніхто не вчить, вона сама відчуває ритм, тому що тіло розвинене. Е, вона сама придумує ці рухи, натуральні, пластичні, дуже гарні рухи. Ми зберігаємо всі ці відео з того часу, як вона вже стала на ножки і почала ходити, та навіть не ходити, а стояти. І як вона танцювала. От по телевізору якась музика там, чи так музику діти включили, і вона починає танцювати, опираючись на це. Це, це просто чудо дивитися ті відео. Звертайте увагу на це навіть тоді, коли ваша дитинка зовсім-зовсім маленька, розвивайте її тіло. От. І е, ще хотіла би е, на, наостанок сказати про те, що от, оскільки дитина любить порядок, любить таке, і, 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 і в майбутньому у неї має бути таке організоване життя, то оцю структурність е, ви давайте їй теж з самого маличку. От, щоб вона точно знала там розпорядок. До речі, це їм дуже подобається. Оце. Встали, там поїли, оце ми підемо в садочок, а потім ми підемо в магазин, зробимо е, якісь покупки, а потім ми їсти приготуємо, а потім ми, е, подружка до нас прийде, чи ми підемо до подруги. От щоб в неї був прямо на цілий день вистроєний той життєвий шлях.
От. Ну, а якщо щось не виходить, то тоді просто-напросто з нею передоговоритися. І це настільки цікаво дивитися, бо деколи от мала приходить уже до мене, і вже в неї в голові вистроєно, що вона хоче робити. А в мене ж не завжди виходить так робити, як вона хоче. От. То я прямо так і кажу: ти знаєш, оцього не буде. Ми так не зможемо з тобою зробити. Вона спочатку розстроїться, вона спочатку десь вже захоче плакати, от, десь вона така хитренька, хитрість там є. От, і все рівно буде добиватися так, щоб було зроблено так, як таки вона хоче. От, але ви все рівно настаєте на свому, що ні. Ти знаєш, ну ніяк не виходить ось так. Зробимо наступного разу. І що саме цікаве, що ця дитина зразу починає себе і всю ситуа- ситуацію перепрограмовувати. Так цікаво це дивитися, ви собі не уявляєте. Ага, добре, добре. Бабусю, тоді ми зробимо отак, а потім ми зробимо оце, а потім ми зробимо оце, а потім оце. Все рівно оцей ланцюжок в своїй голові вона мусить вистроїти, тому що вона четвірочка. І ви про це дуже добре маєте знати і її в цьому підтримувати. Тому що хто її ще підтримає, хто її ще е, дасть розвиток той, що їй потрібно, як не ви самі близькі люди у її житті. Якщо хочете про вашу дитинку знати, ну, прям ще більше інформації, тому що я вам розказую тільки про одне число. Це надзвичайно важливе і вирішальне число в її житті. Але як прийти до цього шляху? Для цього треба ще знати дуже багато. І треба знати особливості її характеру. Не тільки по числу, наприклад, сьогодні чотири, а ще й по одинички, по двічки, по трічки, по всім дев'яти числам. І всі ці особливості є в психоматриці. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитинка правильно розвивалася, приходьте на консультацію. В Telegram-каналі і під відео цим у мене є вся абсолютна інформація. Приходьте, я буду дуже рада допомогти вам ростити ваших дітей в найкращій гармонії, якій тільки можливо, для того, щоб вони всі були успішними. Це наша задача, це задача нас, як українців в нашій державі, Тому що нас не так багато, і нам треба, щоб ми всі були успішні. Домовилися? Приходьте на консультацію. А зараз доброго вам дня!